Домініка. Ау! Домінік, Домініка.
Все, йдіть тяніть шпагат. На-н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 а. На-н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 а. Не кидай. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Да. Зараз красиво. Ти вирізаєш. О, які старанні, працьовиті. Молодці. Круто. І падай зі всієї сили, з рівними ногами, не бійся. То капець надіжне. Надійне. Давай, гепс. Слабо розкрут. Падай, не бійся. Це таке замотане, надійно будеш підвішена висіти. Це відео. Відео? двадцять два. двадцять три. Сонечко, що ж ти не робиш? Носки тянем. Саша Городилова. Носки, Бакута. Вище. тридцять.
По болоту і не
Як в команді. П'ять. Молодці, дівчатка. Роби, не горбся. Встали, давай. Шпагат. Встали. Молодець, ще. Багато-багато разів. Тому чути гімн, в небі чистому чути гімн. В небі чистому чути гімн.
Чистому чути.
Хто знає слова?
Ніяк не пристрелиш, за нами правда, визволим селом ми за село.
Село. Правда? Все, дві наклейки.
За добру путь, за Дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти муть, за, за лани квітучі, за хліб, за землю родючу, за, за Донець, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Фра-, за Франка Івана, і за Суми, і за Шану, за село прийде за вами, і за ночі, За ранок, за кожен тривожний ранок. Харків
За Рівне і за... За Тернопіль. Рятуйте! Рятуйте! Не дітлахи мовчать.
Е, мені
Катують!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Може,
Так, молодець, манюня. Давай широко разом, руки вище. Так, супер, дивіться, яка лялька кльова. Всі чемні. Кому що замотати? Давай, сіли. Молодець, встали, сіли. Встали.
А саме зараз біля нашого ресепшену відбувається безкоштовний майстер-клас з повітряної гімнастики. Тренер Ярослав чекає усіх усіх охочих діток.
Ногтики на ногтики, на ногтики. Молодець. І в другу сторону ногтики, на ногтики, на ногтики. Так, пробуй чуть-чуть ширше ручки. Отако. Добре. А дивитися треба отако на великий пальчик. О. Все, дивишся на великий пальчик. Давай. На пальчик, на пальчик, на пальчик, на пальчик. Поставив. Встала. Тепер давай так пограємося трошки в пасти. Весь час дивишся на пальчик. Ширше чуть. Так, падаємо, давай, падаємо. А я все одно тримаю. Тако, бабах трошки. Щоб страх проходив, трошки головою їх. Так легенько. О, все, молодець. Молодець. Пух, пух, пух. Пух, пух, пух. Так, тепер носочок, п'ятка, носочок, п'ятка, носочок, п'ятка, носочок. Друга нога. П'ятка, носочок, п'ятка, носочок, п'ятка, носочок, п'ятка, носочок. Молодці. Встали, сіли, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ширше ножки, сонечко.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Не горбитись, Міш. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Темп тримай. двадцять дев'ять, тридцять, нижче сідай. тридцять один, тридцять два. Міра, не кланяйся. тридцять три, ширше ножки, Міра. тридцять чотири, тридцять п'ять, ширше ножки. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Молодець. Україна. Молодці, дівчатка. Молодець. Мама, сфоткаєш? Носки тяни, вище ногу.